Ха, я 10 гривень. Я дуже високий. Я дуже високий. Ха, я 50 копійок. В мене тут найбільший зріст. У мене зріст аж 2 сантиметри. Гей, друзі! Ха-ха-ха, тепер у мене буде зріст 1 сантиметр. Цього все рівно недостатньо, щоб обігнати 50 копійок. Як же так? Я вияснив, чому я не можу її обігнати. Ха-ха-ха. Так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А якщо так, ну я можу точно бути з неї вищий. Ні-ні-ні, ти ніколи не обженеш 50 копійок. То як так? Хе, я 10 копійок, я обжену навіть 50. Хе, цікаво як, 50 копійок, що ніхто не обганяв. Пам-пара-па-па-па-пам. Я всіх обжену. Ти? Ти нікого не обженеш, ти сирота. Ха-ха-ха. Пам-пам-пам. Я сирота. Ха-ха-ха. Ах, тупа. Що ти сказав? Так, ну я тепер точно їх всіх обжену. Я точно обжену ті всі монети. Ой, я всі монети тут вже обжену, навіть 50 копійок. Ха-ха-ха. Цікаво, як це зробиш. Як ти це зробиш, цікаво. Друзі, гей! Думаю, цього не і так недостатньо. Зараз ми це побачимо. А? Він мене доганяє, та він мене ніколи не обжене. Друзі, треба обганяти 50 копійок. О, ні, 10 копійок майже обігнали мене. Ха-ха-ха, мене і так ще багато монет тут. Так, я стану. Я тут головна. Ну та, ми обженемо 50 копійок. Та ну, не може бути, ні. Пш. Ха-ха-ха-ха, я так і знала. Він і так вже покосився. Вали звідси. Правда, подружка, вони тебе не обженуть. Ну та, 25 копійок, я моя найкраща подружка. Ага. Ні, ти майже мене догнав. Друзі, поставте прямо зараз лайк і підпишіться, бо тільки тоді я зможу обігнати 50 копійок. Ні, навіть не думайте. Ні, ні, робіть це, друзі. Так, колись і я обжену 50 копійок. Та ну. О, ні! Yes! Шкода, що друзів більше немає. Але я тепер найвищий, всі мені поклоняйтесь. Ой, ні. Колись я тобі відімщу. Не відімстиш. Ось така, друзі, у мене колекція монеток.
Давайте я вам всі покажу. Ну, суперечка між монетами, як ви бачите. Одна копійка, тут дві копійки, 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок. Одна гривня, одна гривня, одна гривня, одна гривня, одна гривня, одна гривня. Хай, я вас всіх обжену. Не обженеш, обжену. Тупий. Ня! Ха, я вищий за тебе, ми вищі за тебе. Колись я вас обжену. До мене з 2002 року має поїхати подружка, але вона каже, що немає часу постійно. Тому надіюсь, що вона приїде. Я тебе обжену. Мене тут що я би один, я би тебе обігнав. Ха-ха. Так, я одна гривня. А я тебе обігнала, а я тебе обігнав. Ну, колись 3 гривні тебе обженуть. Три? Ха-ха-ха. Таке не існують. Вони будуть. І одна гривня навіть оця гривня навіть обжене 3 гривні, які колись будуть експортуватись, випускатись. Я 10 гривень. Так. Я 25 копійок, я 50 копійок. Я одна копійка, я дві копійки, я 5 копійок. Так, а я 10 копійок. Підтримайте мене, друзі. Вж. Вж. Ж. Друзі, я навіть баночку на ці монети надіти не можу. Вони такі високі. Просто порівняйте, баночка тільки вже прокотилась. Як цим монетам прокотило? О, то ну, то вони ж баночка вище. Колись я обжену баночку. Не обженеш. Я би був, знаєте, докуди? Було ще пару мішків, там, де було от стільки гривень, 10 копійок, я би був аж до сюди, мабуть. Давай, я тебе накрию 10 копійок. Так, вона накрила 10 копійок. Така в мене колекція монет, я ще іноземні. А хоча давайте я покажу колекцію іноземних монет. До речі, мені оці багато разів розвалювались, тому я потратив на відео більше десь 15-20 хвилин. Воно вже так без монтажу йде. А зараз воно тільки 5 хвилин йде для вас. Для вас було одна секунда, коли монета виросла за цю. А для мене 10 хвилин, ще 15 хвилин. 10 десь. Злізь негайно. Що сталося? Ха-ха-ха, зараз вони нижче спустяться. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов ще дві монетки.
Знаю, їх тут десь. Ну, всі оці монети, ну, в мене ще в цій кімнаті є ще монети, їх тут більше 100 точно. А може, й рівно 100. Такі монети. Давайте я оці складу. Коротше, друзі, кожен вид цих монет мені треба скласти в купку. Ото мені роботи ще. Коротше, друзі, ви, мабуть, вже бачили повністю цей огляд на колекцію монет. В цьому відео пройшов зараз тут. Так, 2 стотинки, 5 стотинків. Добре, продовжуємо. 10 стотинків, 5 швейцарських якихось. Долар, ще один долар. Один грош, один злот. 10, 10 грош. А це в нас один крон. Це в нас 5 кронів. Далі одна турецька ліра з Туреччини. Я її знайшов в Мерседесі. Якщо що, друзі, я в кінці відео скажу, де я взяв оці монети всі. 2 євро, 1 євро, 10 центів, 20 центів, 50 центів, тобто 50, 1 цент, 2 центи, 5 центів і пенні. Так, як і завжди, я в кінці відео ніколи не виконую обіцянку, цяцянку. Обіцянку, цяцянку. Але тепер я її виконую, бо я просто кожен раз забуваю це робити. Дивіться, друзі, більшість з оцих всіх монет, ну, більше половина з цих всіх монет мені принесла баба. Мені більшу половину з цих всіх монет баба принесла. Отак. Вона знайшла, ну, і ще дуже мало, але приніс тато. Ну, якось так, друзі. Тільки в мене така крута баба, яка носить усі монети. Давайте я вам продемонструю, звідки я взяв більшу половину монет. Да, перша. Тільки баба мені принесла, далі тільки баба принесла, тільки баба принесла. Тут трохи мама мені дала, але лише дві, чотири, дві десь, чотири, не знаю. Далі баба принесла, баба принесла, ну і це ця подружка бабина. Ну, 50 копійок. У мене просто так були, але більшість з них все рівно принесла баба. Це баба принесла, це баба принесла, оце баба принесла. Оце баба. Ой, оце в мене більшість просто так було. Отут половину баба принесла, покажу, чому тут трохи баба 10 гривень принесла. Отут мені половинку меншу мама дала. Тут ще капельку тато приніс з роботи, не знаю, звідки він взяв на роботі. Далі баба принесла, треба в неї запитати, звідки вона це все взяла. А мені найбільше подобається оця крута монета, ну вона така прикольна. Дирочка.
Вона ж така приємна на дотик. Просто подивіться. Що тут пише: Конге Рікет Норек. І Норек, не знаю. А зараз я покажу, друзі, чому деякі з 10 гривень мені баба принесла. Перше, це тому. Чекайте. Перше, це тому, що в них є отакі малюнки. Зараз я всі ті малюнки вам покажу. Поки можете на всі дивитись. А другий малюнок. Чекайте, зараз всі візьму малюнки. Так, це такий самий. Ну, такий самий можна і не брати, можна назад покласти. Ой. А, це проста. Так, ще одна непроста. Ну, мені не просту цю мама дала. Покажу. Ну, 10 гривень мені деколи. Що? Що? Що вкупі з 10 гривень робить 5 гривень? Скажіть мені, проста. Так. Просто ви мусите знати, звідки в мене вони тут деякі баба принесла. Мені не вистачає до повної колекції оцих різних 10 гривень. Всього лише дві, друзі. Лише дві. І ППО. Бо, друзі, перший малюнок це в нас Антонівський міст, мені його тільки мама дала. Другий це щиток, третій сталева міць, да, і простий. Ще одна сталева міць, ще один щиток. Лікарняний засіб, лікарка. Такий малюнок і такий малюнок ще. Ну і найголовніший. Ось малюнок 10 гривень. Можете прочитати. Готові до спротиву. Чекайте, бо я якщо з камеру читаю, то. Сили територіальної оборони ЗСУ. Просто я так наполовину через камеру, що тінь падає. Тому я нормально читати не можу. Але знаєте, наскільки я швидко просто так читаю? Я читаю, здається, на п'ятикласника. Ну, коротше, друзі, самі зрозуміли, два Антонівських моста. Антонівських моста мені мама принесла, а всі інші в мене так просто так були, і декілька мені мама принесла. Мені ще двох не вистачає, з тризубом і ще там якусь. І я точно пам'ятаю, що з ППО я поклав на самий низ. <laughs> Я так завжди роблю з ППО, але тепер це буде не так. Тож, друзі, поки вам збираю, хочу вам дещо сказати. Ви знали, що в мене є аж. Ой, вибачте, не вимикайте. Що в мене є аж, ну, Аж дві монети 10 гривень з воєнним. Аж дві. Ну, мені приносить так. Дивіться, в мене була проста з воєнної, я бачу, лежить монета з воєнною. І думаю, такий капець, кинув її в ту чашку. Розбираю, я дивлюся, вже така, я такий думаю, це звідки вона в мене? А то мені баба таємно на стіл поклала. Ну, монету, щоб мене, мабуть, здивувати. Добре, друзі, на цьому будемо прощатися. Всім па-па. Зараз я це буду збирати, як же я то ненавидів. Коли я тільки зайшов сюди, поставив, тут половина розвалилась, 50 копійок в тій кімнаті розвалилась. Тут половина попадала за диван, тато мені розгреб. Зараз подивлюсь, що тут точно нема вже ніяких монет, і та їх нема там. Ну добре, на цьому всім па-па, зустрінемося в другому відео.